Доброго дня. Ілюша, всім привіт. Діанка, Лідочка, привітики. Е, Яніс, як дела? Чудово. Лідочка, Танюша Чепурник, бабуся Галя, Діанка Шевчук. Ре, е, Танюша Редмі, Галиночка Іва, доброго дня, міцного здоров'я, Божого благословення. Таня Вкусняшки, Інна, доброго дня. Іночка, Лідочка, Ілля, добра, тепла, миру вам, спокою, бажає Таня Чепурних. Галиночка, Катруська Возна, привіт, миру, спокою, швидкої перемоги і смаколики. Вихідні по- повинні радувати нас сонячною погодою, а вітерець морозяний. Да, Юлічка, вітерець такий прохолодний, що там говорить, осінь є осінь, але радує сонечко. Діана, Лідочка, дякую. Яна, що ви делаете? У парку проводжу стрім, Яніс. Богдан, Галиночка Штейн, добрий день. Е, Танюша, е, бабуся Галя, Танюша, Таня люблять дивитись, навіть маленькі, і Любу, Олю і тут ще. Добре, добре. <laughs> Наче що, може, їм цікаво і вам спокійніше, коли вони дивляться, так же ж, сіли собі тихенько та й сидять. Не треба вам за ними бігати. Діаночка, Юля Куріцина, привіт, гарного дня вам. Богдан, Лідочка, добрий день. Катюша Возна, Галинка Штейн, Таня Чепурни, доброго вам дня. Діаночка, смайлики, дякуємо. Лідочка, Ілюша, дякую. Богдан, Таня Чепурних, добрий день. Юля Куріцина, Діаночка, позитиву. Катя Возна, Юля Куріцина, привітик, доброго здоров'я, миру, злагоди і Божого захисту бажає Танюша Чепурних вам. Галиночка Штейн, Танюшечка, бачу, підстриглись, не холодно в голову, ви вже полагодили зуби, що скрипить. Так, зуби полагодила, що скрипить. Де скрипить? Я в парку. Таню, а, скрипить, може, рипить стрім? Ні? Ні, не підстриглася. Як і було, просто в парку зараз і, ну, кажеться, що стрижка. Ну, я не пос... так як була стрижка, так і є. Ще рано стригтися. Я стриглась недавно.
Діаночка, дякую, Юля. Яніс, Таня, ви красива, дякую. Іночка, бабуся Галя, в мене менша доця любить і писати, коли я не бачу. Ага, зрозуміли. Богдан, Інна, добрий день. Іду ближченько до виходу, а вам дарую отакі, отаку природу сонячну. Красота. Яка ж красота. Тепленько. Вихідні дні якраз люди проведуть, щоб не було їм холодно. Так. Іночка, бабуся Галя, а, читала. Богдан, Інна, добрий день. Так, ну що, друзі, два лайкосика, якби ж ви мені подарували, хто в кущиках, і я б уже їхала б додому. Не додому, а на ринок ще треба мені, хоч би не забутися. Хоч би не забутися. Чекаю, чекаю два лайчики.